В області ведеться активна робота з недопущення розповсюдження інфекційних захворювань, які можуть передаватися людині від тварини. Цій темі присвячено репортаж наших калуських кореспондентів.
Африканська чума свиней – вірусна хвороба, яка проявляється лихоманкою, синюшністю шкіри та обширними крововиливами внутрішніх органів. Для людини це захворювання не становить загрози. Понад 500 неблагополучних пунктів цієї хвороби виявлено у Росії, 2 в Білорусі і 1 на території України в Запорізькій області. Загроза виникнення африканської чуми в нашій державі, зокрема і області, є досить висока, тому проведення подібних навчань є важливим елементом підготовки наших спеціалістів до спалаху епідемії, повідомив заступник начальника головного управління ветеринарної медицини Івано-Франківської області Степан Белей.
Ці навчання викликані тим, що африканська чума свиней розповсюджена на території Російської Федерації, є розповсюдження цієї хвороби в Білорусі, і також є один неблагополучний пункт в нас в Запорізькій області. І щоб не допустити, щоб вчасно діагностувати, локалізувати захворювання, ми проводимо такий захід, щоб наші спеціалісти були до цього готові в разі виникнення цього захворювання.
Основним джерелом поширення інфекції є хворі тварини. Тварини заражаються через предмети відходу, травний тракт з інфікованими кормами і водою, через дихальні шляхи й ушкоджену шкіру. Механічними переносниками вірусу можуть бути птахи, домашні й дикі тварини, гризуни, нашкірні паразити, що були в контакті із хворими і загиблими свинями. Діагноз визначають на основі епізоотологічних, клінічних, патологоанатомічних, лабораторних досліджень та біопроб.
Постановки діагнозу, значить, які є моменти, коли ще прижиттєво, коли тварина живе, відбирається кров на дослідження, а коли при загибелі, де ми сьогодні це показуємо на наших тваринах, трупах, відбирається патматеріал. Це є селезінка, це є печінка, це є лімфатичні вузли, де ми беремо на дослідження.
Фахівці Івано-Франківської регіональної державної лабораторії ветеринарної медицини провели практичну частину навчань, під час яких показали порядок розтину і правильного відбору патматеріалу трупу свині. Після чого представники різних міжрайонних лабораторій також фахово залучилися до цієї справи. Спеціалісти стверджують, що ефективних засобів профілактики африканської чуми свиней на даний час не знайдено, лікувати тварин заборонено. У випадку виявлення вогнища інфекції практикується поголівне знищення свиней безкровним методом, а також ліквідація всіх тварин у радіусі 10 кілометрів від нього. Трупи свиней спалюють. Начальник управління ветеринарної медицини в Калуському районі Григорій Хемич запевнив, що ситуація на Калущині стабільна і контрольована. А також назвав основні заходи щодо недопущення занесення збудника африканської чуми на територію нашого району. Перш за все, це дотримання всіма свиногосподарствами вимог закритого режиму роботи, заборона використання без попередньої термічної обробки відходів громадського харчування для годівлі сільськогосподарських тварин, унеможливлення контакту домашніх свиней із дикими кабанами. І що найголовніше, при захворюванні чи загибелі тварини людина повинна звернутися до ветеринарного спеціаліста.
Працюємо. У нас при кожній сільській раді є журнал викликів, де людина може звернутися і вже на протязі 20 хвилин до неї приїде ветеринарний спеціаліст. Ми в районі відпрацювали комплексний план дій на базі одного з господарств, Де по хронометражу часу все розписано. І я думаю, що ті заходи, які зараз у нас проводяться в районі, є достатньо для того, щоб профілактувати дане захворювання.